Я вирішила зробити наші улюблені десерти в здоровій версії, і ось що в мене вийшло. Почала я з тістечка картоплі, і просто подивіться на цю божественну текстуру. Ви не повірите, з чого вона. Вона мене надихнула на брауні з солоною карамеллю всередині.
Воно таке тягуче. М.
Тож на цьому я не зупинилась і вирішила зробити брауні в форматі цукерки.
М, Це просто капець.
Далі наша улюблена халва з журавлиною, один з улюблених десертів мого дитинства. Далі була ще складніша задача – це здоровий чизкейк. Тут немає молочних продуктів, він дуже простий. І подивіться, як у мене вийшло відтворити цю текстуру з максимально простих і цільних продуктів.
Далі я зробила печиво з горіхами і журавлиною, ми таке часто купували в дитинстві. Радіє око і душа, що все без цукру і з турботою про тіло.
Потім не забула і улюблений десерт мами – мурашник,
І для любителів всього шоколадного таке корисне печиво.
а також зручний формат корисних і смачних батончиків і ще декілька варіантів цукерок.
Поки я створювала це в азарті, я згадала всі десерти свого дитинства. Рецепти забирайте за посиланням в шапці профілю.
І напишіть, які десерти ваші улюблені і що б хотіли спробувати з цього.